У мене за спиною знаходиться сміттєзвалище, і кожен кинутий пакет будь-де наближає нас до цього. Все залежить від тебе. Сортуй сміття. Один маленький крок, і природа врятована.
Полтава повинна перейти на сучасну систему переробки сміття. Ми не можемо більше накопичувати все на сміттєзвалищі, яке неозброєним оком видно з альтанки, прямо з центру міста. Проблема тільки накопичується. Полтаві потрібна сортувальна лінія та сміттєпереробний завод.
Якщо ви хочете, щоб наше місто було чистим, не ігноруйте сміття, а викидайте.
Щоб природу й місто зберігати. А папір в синій, пластик в жовтий, а алюміній в сірий. Все як повинно. Хоч у нас сміття чимало, та для нього є місце і справа. Менше сміття — чисте життя. Чиста Полтава є мрія моя і мета.
Місто було ще чистішим, сортуйте сміття в певних баках. Цінуйте природу.
Сміття рятуй планету.
Менше сміття — чисте Полтаві життя.
Малий вчинок, велика зміна, з цього почнеться чиста країна.
Полтава – це дім, а не смітник. Тут кожен куточок для серця близький. Не залишай за собою біди. Чисте місто почнеться з тебе і завжди.
Не сміти у лісі, не сміти у річці. Чистота природи в наших звичках. Кинь папір у бак, пляшку у смітник. Збережи довкілля, ти є рятівник.
Ого, знову сміття. Але хтось думає, що одна бумажка не страшна. Але якщо кожен так скаже, то ми перетворимо наше місто на смітник. Я не прибиральник, але я герой природи. Я зробив свій крок, а ти? Ну прибери хоча б одне сміття, будь героєм.
Не кидай папірці і пакет, бо чистота – це наш секрет. Полтава гарна, рідна, мила, щоб квітла, будьмо всі уміли. Збирай сміття, не будь байдужим, до міста стався, як до друга. Менше сміття, більше краси, і будемо щасливо жити.
Я не хочу жити в цьому смітті, і ти не живи, зміни щось.
Давай, друже, не сміти, все сміття збери і за собою швидко прибери, бо в нас планети іншої нема. Сортуй сміття, бережи життя, хай природа наша оживає, хай добро в світі процвітає, природу нашу зберігай. Не сміти, не руйнуй, пам'ятай. Давай, друже, не сміти, все сміття збери і за собою швидко прибери, бо в нас планети іншої нема. Сортуй сміття, бережи життя. Давай, прибери, давай, відсортуй, давай, не сміти, давай, разом.